Тут ще на дні є осад.
Так, всім добрий день. Сьогодні в нас одинадцяте травня. Хочу показати пробну, пробну сотку воздушки повітряної бульбочки. Тут було висіяно, ну, по довжині, по рядках є двісті сімдесят метрів. Приблизно, можна сказати, що є сотка. І було висіяно чотири, чотири і три кілограми каліброваної. п'ять, сім, вісім міліметрів. Хтось, можливо, каже, що загусто. Але я думаю, що це ну, зробили прополку вручну. Ділянка маленька, пробна. А там далі є мілка фракції три-чотири міліметри. Ми ще її прополимо. І от хочемо підживити гуматом, гуматом калію. Будемо набирати в поливалки і пролиємо. От вже полилося. Ну, така вже одна зубочка на одинадцяте травня. Ну, тут вже сантиметр є. Витягнулася одна. Гумат калію даємо з розрахунку сто мілілітрів на десять літрів води. Ось такий. Якраз бульбочка починає наливатися, то якраз я думаю, що то сам час. Ось така, можливо, і загусто. Але я думаю, що це прополку вже робимо другу. Ось такі стебла. Будемо бачити, скільки пустить стрілку. Посіяли перший раз. Самим цікаво, що воно з того вийде. Ну, всім до побачення.